Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами прослухаємо казку про їжачка, який вчився любити життя. А після казки прошу вас виконати деякі завдання та відповісти на запитання. Тому сідайте зручніше та слухайте уважніше. Їжачок, який пережив багато лиха й тривоги, постійно ховався та лякався, то вже й забув, як це любити життя. Одного разу він вирішив, незважаючи на складнощі та жахи, все ж таки спробувати відчути любов до життя знову. Він почав щоранку казати собі гарні слова, такі як «Я молодець і можу любити життя». Спочатку він не вірив у це і сам, але він намагався переконати сам себе. І ось одного разу він вийшов зі своєї нірки та всім почав казати слова любові. Сонечку казав слова вдячності. Сонечко ж відповідало теплом та цілувало промінчиками. Тіточці сові казав про її гарне пір'ячко та її спокійне нічне агукання. А тітонька сова розказувала йому, як вона любить з ним спілкуватися вечорами. Казав слова любові лісовим ягідкам, як він їх любить смакувати. І так поступово любов до життя поверталась до їжачка. Спогади про лихо були вже не такими болючими та перестали кусати маленьке сердечко. Я гадаю, дітки, що ви слухали уважно казку. Тому скажіть мені, будь ласка, а що вам допомагає любити життя? Що ви любите робити? Як можна повернути любов до життя після лиха? Чи бачили ви, як хтось проявляв любов до життя? А зараз я пропоную вам, дітки, спробувати намалювати їжачка, який вирішив повернути любов до життя. Спробуйте ще намалювати щось, що вам каже про любов до життя. А також можете намалювати різними кольорами свою любов до життя. Бажаю вам, дітки, успіхів і чекаю на ваші роботи.